Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Хто любить мойву? Я люблю мойву. Значить так, я зараз покажу, як я готую мойву. Хтось просто так смажить у борошно, вмочає і звичайним чином обсмажує. Я її помила, ось так відрізаю голови і буду чистити. Хочу, щоб всередині було чистесенько. Вибираю нутрощі гарненько так. Нікуди не спішу взагалі. Не люблю оцю чорноту. І ось так салфеткою протираю. Вже я мить не буду, я вже помила. Ось так, щоб чистенько було всередині. І що я далі роблю? Вибираю, витягую хребет. Це в мене такі будуть філе буде таке в мене. Все вийде, дівчатка, все дуже легко. Ось таке в мене буде гарненьке філе. І відкладаю в сторону. І чищу так далі всю рибку. Дівчатка, розрізала, дивіться, яка чорнота. Зараз я почищу гарнесенько. Це ж все воно гірчитиме. А я так гарненько почищу. Ось так. Все дуже легко. Нема нічого складного. Витягую хребет. Все пальцями. Можна так само чистити і салаку. Я теж так робила. Ось таке. І відкладаю в сторону. Почистила я ось такі філешки. Тепер я беру два курячих яєчка. Філе я не солю. Беру ось так розбовтую яйця. А в іншій тарілці в мене борошно. І буду звичайним чином смажити, як хтось так відбивні смажить. Спочатку в борошно, а потім в яйце і на гарячу сковорідку. І буду обсмажувати яйце гарненько так. І на розігріту сковорідку. І вийде така смакота. Ось так обсмажую, можна сильніше обсмажувати. Ось стільки в мене вийшло такої смакоти, таких філешечок, рибних філешок. На гарнір можна пюрешки зварити, капусточки квашеної і ось такої рибки. І буде така смакота.
А ще можна оце так само звільнити філе, почистить все, перемолоть на м'ясорубку, додати батон намочений або в молоці, або або просто в звичайній водичці і куряче яєчко, і замісити такий фарш, поліпити звичайним чином. І в сухарях посмажити такі котлетки. Теж буде дуже смачно, дівчат. Це такий варіант. Як вам подобається чи ні, пишіть в коментарях, що у вас сьогодні на вечерю. Забулась посмакувати вам. Що ж я показала, похвасталася. А ось така смакота виходить, дівчата. Дуже, дуже ніжне, соковите філе. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.